Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в садибі Валерія Васильовича Ковальова, людину знану в наших краях, як, я не знаю, я не можу надивитись на нього. В нього дуже позитивна зовнішність, він, він вселяє надію, але я пам'ятаю перші обстріли Золочева. І оцю територію, тут я до нього заїхав, він каже, ну тут будемо робити басейн. Я не знаю, це перший був прильот до вас, да?
Перший. А другий з другої сторони був басейн.
Другий був з другої сторони, і там, коротше, третій був.
Третій чуть далі.
Три прильоти від цього будинку, ну, мало що залишилось. Приїхали до вас, Валерій Васильович. Чому? Тому що я чув, що це позитивний приклад єВідновлення.
Так, єВідновлення ми отримали. І безмежно вдячні державі за таку допомогу простим людям.
Скільки су, су, сума яка?
Сума майже дві, майже двісті.
Майже двісті тисяч, да? Ви за ці гроші полагодили дах повністю, так?
Дах, стіну, пере... ну, все, да.
Переклали стіну всередині, тобто, тобто все...
Багато, багато. Зроблено дуже багато.
І хто робив, скажіть?
Підрядна організація е, Юрія Постольного.
Юра Постольний. Юрій Постольний, як завжди, чесно спрацював, я так розумію, да?
Чесно, чесно спрацював.
Є які претензії до хлопців, які займаються втіленням єВідновлення в метал, в кирпич?
Ні, їх не може бути, тому що бачите самі.
Ні, взагалі-то дуже класно.
Що?
Дуже класно. Басейн вам так не вийшло зробити, Валерій Васильович.
Ну, оце ж, оце до них претензії.
<laughs> Басейн не вийшло. Дай Бог вам здоров'я. Дякую вам за те, що прийняли, за те, що сказали ці теплі слова.
Спасибі. Ну,
Все буде Україна!
хай живе Україна.
Ми обов'язково переможемо. До побачення. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич. І наш незрівнянний <laughs> Валерій Васильович Ковальов.
Бува.
Колись про нього я все рівно напишу окремо. Дай Бог здоров'я.